Vinyl Tiles. Ну, це SPC. Тобто цей варіант, от такий от сводчик у нас є з різними характеристиками. Оце от іде варіант з влаштованою підкладочкою. Отак показую. Бачите, така салатова, така цікава. Значить, дивіться. Оце всі ці відтіночки. Оце старі ціни, не дивіться на них. Це просто показує, які відтінки є. Просто в замковому варіанті є 10 дизайнів. І в клейовому варіанті є 7. Значить, в клейовому варіанті у нас отакі, звідси зараз покажу дизайни, і в замковому варіанті представлено тільки два. Не знаю, чому так, це вже імпортер вирішив в такому форматі зробити подачу. Значить, це SPC покриття, тобто Stone Polymer Composite. Це підкатегорія з вінілових покриттів. Не путайте, це композитний ламінат, можна так назвати. Тобто наповнювач, кам'яна мука, мраморна крошка, там, пластик, хто як називає. Але ми не заморачуємося. Композит – це тверді породи камня і є інтегрована підкладка. Ми зараз ведемо мову про замковий SPC. Є ще клеєвий, але про нього ми забули. Не беріть собі клеєвий SPC. Ну, на сьогоднішній день так точно. Не стоїть його розсматривати в принципі. Дешевше буде і на голову, і на кеш усім. Коротше, про замковий.